Всіх вітаємо на каналі магазину Monya, і сьогодні у нас відео із оформленнями. На екранах вишивка хрестиком від торгової марки Анкор, це лавандове поле. Оформили ми її у пластикову раму, подвійне паспарту та звичайне скло. Наступні два сюжети із інжирами. Клієнт захотів оформити їх одинаково, тож тут пластикова рама, подвійне паспарту та звичайне скло. Принесли нам на оформлення такі чудові квіти. Це бузок у кошику від фірми Лукаес, вишивка хрестиком. Оформили ми у широку пластикову раму без скла. Отримали таку маленьку роботу бісером на оформлення. Оформили у подвійну пластикову раму та скло антиблік. Такі маленькі роботи теж мають місце бути. Далі у нас велика багатоколірка. Одягнули ми її у дерев'яну раму із позолотою та скло антиблік. Деталі можна розглядати годинами, тож через її розміри ми поставили навіть картину на великий мольберт, щоб сфотографувати та зняти відео.
Наступне оформлення було дистанційне. Клієнт обрав подвійну раму, зовнішню пластик та внутрішню дерево та музейне скло. Цей набір від Dimensions, називається він «Погляд орла». Як бачимо, все ідеально, кольори підкреслені та ніяких бліків. Ще один набір від Лука С. Називається він «Ніжність». Дівчина із букетом троянд. Оформили у дерев'яну раму із позолотою та музейне скло. Справді ніжність. Це теж дистанційне оформлення. Клієнт, що оформлював орла, оформив також цього трамвайчика. Це набір від чарівної миті. Оформили у пластикову раму та потрійне паспарту, звичайне скло. Це у нас ланарте. Одягнули у подвійну пластикову раму та звичайне скло. Як знаємо, ланарти в основному вишиваються на рівномірці, такі напівпрозорі, ніжні, але тут обрали канву і теж получився результат хороший. Далі Лука С, Фея квітів називається цей набір, дівчина із конем та квітами. Оформили ми у пластикову раму із ефектом подвійної та скло антиблік.
Принесли нам на оформлення такий позитивний сюжет. Дівчина у ванні із бульбашками та одягом, який сушиться на мотузці. Оформили ми у пластиковий багет та звичайне скло. Отримали на дистанційне оформлення набір від Dimensions Гаррі Поттер. Обрав клієнт просту пластикову раму під дерево, подвійне паспарту та скло антиблік. Ще один Dimensions із серії Golden Petit. Називається він Піраміда із чашок. Оформили ми у пластикову раму, потрійне паспарту та звичайне скло. Сюжет невеликий, нескладний та дуже красивий. Так, наші клієнти дуже люблять вишивати Лука-С, тому що тут по мінімуму бекстічу, тож обрано було пластикову раму під дерево білого кольору, потрійне паспарту та звичайне скло. Якщо є бажання придбати цей набір, він є у наявності, тож пишіть нам за номером телефону у наші соцмережі.
Цього ведмедика від Nora Corbet ми отримали від Олі із каналу Cross Stitch. Обрали подвійний багет, внутрішній дерево та зовнішній пластик. Раніше було оформлено із цієї серії пташок та зайчика у такий самий багет, тому вибір був простіший. Наступний це Тоскана від Dimensions. Оформили у дерев'яний багет, потрійне паспарту та музейне скло. Дуже багато ми цих наборів вже оформили, можна було бачити у попередніх відео. Тож, якщо ви бажаєте оформити свої роботи, будемо раді бачити. Написати нам щодо оформлення дистанційного можна у месенджер або подзвонити за номером телефону у описі. Такого рудого котика ми оформили у пластикову раму. До речі, це оформлення було без скла. Хороше рішення прийняв клієнт. Навіть всі, хто заходив у наш салон, любувалися цією картиною. Останнім на сьогодні буде пейзаж, вишитий хрестиком в одну ниточку. Обрали дерев'яний багет, потрійне паспарту та без скла. Такий напівпрозорий сюжет. Тож будемо прощатися. Дякуємо за підписки та лайки. Всім до скорих зустрічей!